Всі ви, мабуть, друзі, пам'ятаєте ту історію, коли орковський спецназ ліз е, по газовій трублі, трублі, <laughs> трубі. Там, коротше, вони і ви поняли, да? <laughs> Так ось, е, я думав, що на цьому історія закінчилася, але є продовження. Розказую. В Єкатеринбургі привезли ровно шістнадцять метрів такої самої труби і встановили її біля церкви. І там один піп заставляє прихожан, щоб вони лізли через цю трубу і пам'ятали, якою ціною звільнялася суджа. Ну, уявіть собі, баба, блядь, сімдесят років повзе по цій трубі в церкву. Ну це вже просто їбейший, блядь, маразм. Ну я не знаю, ну це реально правда. Хто не вірить, е, куча в інтернеті відосиків, е, як цю трубу встановлювали біля церкви, що там написано, за це героїзм. <laughs> Здохнуть в трубі, блядь. Коротше, друзі, ми рухаємося в правильному напрямку. Слава Україні, слава нашим козакам. Разом до перемоги. Бережіть себе. І не забуваємо оставляти коментар.
Хочу, чтобы вы знали, что каждый украинский воин готов отдать жизнь за свою свободу. Но перед тем, как умереть, он отправит в ад еще десяток ваших ебучих освободителей.
З днем народження, Ванька! День народження є у кожного. І у бідного, і в заможнього. Не думав, що ти так день народження своє встрінеш, не думав посеред, посеред степі української. А? Поздравляю тебе, поздравляю. Щастя, здоров'я, побільше племінничків, Ванька, ех.
Сама не подумала нащо, пішла і забувши про літо, не вернешся більше ні за що, повернеш назад усі квіти. Літала, не думала в безвісті, чекала повернення раю. Сумними думками тверезості, п'яніла від чорного чаю. Ще так далеко до зими, до морозів. Навіщо сповіді сумні, навіщо сльози? Ще так далеко до весни або до літа. І може хтось, але не я, подарить квіти.
Назву три причини, чому у вас має бути турнікет. Перше, це може врятувати вам життя. Друге, це може врятувати життя комусь, хто поруч з вами. Третє, ну, під час сексу, коли жінка просить придушить.
Секшопи йдуть нахуй. Кинув турнікетик, якщо треба полегше, один оберт. А? Хочеться жорсткості, другий оберт. А? Хочеш екстрима, третій оберт. <coughs> Назад. Серйозно, в мене, мене якось мужчина в залі е, викрикує, каже, а чи треба писати на лобі час, коли наклав турнікет? Кажу, братан, за ті дві минути, що ти їбешся, ну...
Доброго ранку, засранка! Встала зранку, чашку кави і до справи. Настав час підкорити ще один бісовий день. Ти сильніша, ніж ти думаєш. І нехай увесь світ про це дізнається. Зустрічай цей день із широкою посмішкою, бо сьогодні ти робиш ще один крок до своєї мети.
Мамо, не питай, коли я одружуся, мамо, ну чекай, ну дай мені пожить. Я ще молодий, з дівчатами сміюся, от за років п'ять не буду холостий. Я одружуся, мама, невістку привезу тобі, ой, красиву. А поки ми ще молоді, я гуляю на всі чотири сторони, у мене вітер в голові. Я одружуся, мама, невістку приведу тобі, ой, красиву. А поки ми ще молоді, я гуляю на всі чотири сторони, у мене вітер в голові. Ла-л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 а, у мене вітер в голові.
А тепер давайте мені розчот.
А це скільки всього грієте?
Та що я за газету отам, блядь, сьогодні картошку копав?
А за, за табак, за картон, за газету.
За який табак, йо в рот? За який табак?
Любі друзі, тема нашої сьогоднішньої розмови буде стосуватися Петра Олексійовича Порошенка. Так ось, побачив я дуже багато зараз відео, там, де на його куча звинувачень, починаючи з обкрадання нашої з вами неньки України. І пошло-поїхало. Так ось, почнемо, мабуть, ми з першого. Обкрадання нашої батьківщини. І давайте ми зануримося поглибше. І почнемо ми з дев'яностих років, коли після розвала Совєтського Союзу нам залишилося, мабуть, найбільше техніки і ядерна зброя. Ну, по іним то причинам в першого президента України ми вже спитати не зможемо, а от в другого, в Кучми, зможемо. Так ось, вам казали тоді ще, в дев'яносто шостому році, не віддавайте ядерну зброю. Це перше, що нас захищає від тих, хто хоче ухватити кусок солоденької України. Ну ви не послухали і віддали під якісь гаранти, які ніхто не дотримується. Так? Так.
А давайте-ка ми поговоримо про техніку. Нагадаю, якої нас залишилося дуже багато після розвала. Де танки ділися? А авіація де ділася? А бомбардувальники де ділися? А де дівся флот? Великий флот, де дівся при Кучмі? М? Він би зіграв би дуже важливу роль в чотирнадцятому році. Я зараз про Крим говорю. Як, якщо б на той час цей флот був би. І ота вся техніка, танки, літаки на чотирнадцятий рік, якщо воно було все в Україні ціле, я думаю, зовсім би інший був би результат цієї війни. Але при кучмінських генералах, які були на той час міністрами оборони, все було простяно і продано. І цього нічого не залишилося. А зараз ми виним Петра Олексійовича Порошенка. Друзі, я тільки за, щоб Порошенко сидів в тюрмі. Тільки за. Він дуже багато зробив яких злочинів. Але хай він сидить не сам, щоб йому було не скучно. Всіх тих людей, які обкрадали нашу з вами батьківщину з дев'яносто першого року, всіх за грати, всіх, щоб вони всі клубочком там сиділи. Всі ті, хто обкрадав нас ці всі роки, а не тільки один. Їх багато.
Зараз таке время пішло, що даже у мужика є мужик. А ти сидиш, блядь, як ота одна одинока ветка сирені.
Скільки повинна заробляти дівчина, щоб з вами зустрічатись?
О, блядь. Хай, хай хоч би мозги не їбала, блядь, я сам зароблю ті гроші, блядь. Чесно, блядь.
Так ось, стосовно ж того самого Петра Олексійовича Порошенка. Люди добрі, чого ви на його так от всі накинулись? Я ще раз повторюю, чому так? Ну, получила людина десять торб грошей. Ну ви ж не знаєте, як вона їх получила. Більшість каже на предвиборчу кампанію. А я все ж таки думаю, що Петро Олексійович їх заробив. Ви уявіть собі на секундочку, коли він був президентом, скільки було зірвано складів вночі. Це ж хтось робив? Це виходить те, що він скільки ночей не спав? Значить, все ж таки він працював. Будь ласка, не наговарюйте на Петра Олексійовича, я вас дуже прошу. Ще його вина не доказана.
Бережіть себе, слава Україні, слава нашим героям. Пиздуєм орків, де бачим.
Що з тобою розвела нас на два різні боки. Річка, річка, річечка, камінці на дні. Як же перескочити на той бік мені? Річка, річка, річечка, голуба вода, як тебе докликнути, врода молода? Річка, річка, річечка, камінці на дні, як же перескочити на той бік мені? Річка, річка, річечка, голуба вода, як тебе докликнути, врода молода?
Я заводжу свого корча. Ча, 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 ча. Не заводиться без ключа. Ча, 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 ча. Може заведеся з толкача. Ча, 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 ча. Це не карбуратор, це інжектор. Ча, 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 ча. М.
Росія повністю зникає з лиця землі. Не просто як держава, а буквально разом зі своєю територією. На східному кордоні України тепер пляж. Ось ви біжите по теплому піску на кордоні Харківської області, вдивляючись у новий світовий океан імені Степана Бандери.
Пісня ранкова. Пів сьома встану, очі пролуплю. І хочу каву, хочу каву, хочу каву, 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 ще як дзигар. І то все разом, тоді почнеться фестиваль. Воно вирує, воно бушує, і коротше йду я в синю даль. До побачення.
У тебе є ібупрофен? У тебе є ібупрофен? У тебе є ібупрофен? У тебе є ібупрофен? Голова болить, ібупрофен, ібупрофен, ібупрофен. Голова болить, ібупрофен, ібупрофен, ібупрофен. Голова болить.